Всім привіт! Сьогодні є дуже така спонтанна порада, але дуже дієва і дуже корисна. Це порада для ваших габаритів, щоб зберегти ваші габарити в повороті, щоб ви не заїхали на бордюр, не притерли бордюр, якусь перешкоду, якусь машину, там ще щось, будь-що, якраз вашими габарити, тобто вашими задніми боковими оцими частями. Ви розумієте, що, я сподіваюся, що розумієте, коли машина входить в поворот, якщо ви бачили, як повертає, наприклад, вантажівка, то ви бачите, що задні колеса зрізають траєкторію передніх, тобто там у вас передня частина машини пройшла, а задня може щось притерти. Так от, як повернути в поворот, щоб нікого не притерти, я спробую вам сьогодні розказати. І що саме цікаве, що цю пораду, оцей от орієнтирчик такий дуже дієвий, я про це говорила ще на самому-на самому початку, коли я тільки почала вести ще той свій перший канал. Тому що я така подивилася, що так, це воно, це саме то, що може вас врятувати. І що цікаво, зараз, от, після 3 тижнів навчання на категорію С на вантажівці, я вам можу офіційно заявити, <laughs> що це працює, тому що я якраз і використовувала саме цей момент. І у мене було незвично велика машина для мене, і широка кабіна, і довгий зад, і мені треба було так повертати, наприклад, направо, щоби мій зад нічого не притер, і при цьому я нормально вписалась. Так от, розкриваю цей секрет. А далі поїду вам наглядно ще покажу з камерою, як я повертаю і на що я орієнтуюся. На словах поки що, бо це важливо. Дивіться, коли ви повертаєте десь кудись направо, ну, припустимо, це поворот, якийсь вузький поворот направо, то ви, щоб, опять же, ваш правий габарит пройшов, ви уважно дивитеся якраз на цю праву частину, яка від вас, на водійського, ну, ви на водійському, у вас ще от справа, оцей габарит найгірше відчувається. Ви намагаєтесь щось висмотреть в дзеркалі в боковому, от там, от, щось там, якось зорієнтуватися. І потім кажете, я не відчуваю, я дуже близько їду, ще щось відбувається. То, що ви намагаєтесь контролювати правий борт, коли повертаєте направо, це нормально. Але можна скористатися якраз підказкою свого лівого борта. Ви сидите зліва, і якраз крайню частину спереду, умовно, де у вас там передня ліва фара, ви дуже добре бачите. Тому при повороті направо, якщо у вас є, наприклад, одна смуга в вашому напрямку, одна в зустрічному, і посередині є розмітка. Я навіть ці слова казала, якщо ви до вас ближньою, крайньою лівою точкою, лівою фарою, от з ваших очей, прям от приклеїтесь до розмітки, яка зліва, то якраз ви і відступите максимально справа. Тобто смуга розрахована на легкове авто, звичайно, стандартна, що ви там пройдете. Хай вона буде трішки менше, але якщо ви будете якраз тримати в іншу сторону, в протилежну, тобто лівіше, і контролювати свій лівий борт, бо це легше. І ви будете от так от повертати по розмітці, або там буде заокруглення бордюру, і ви будете вести свою ту протилежну точку якраз по тому бордюрчику, то у вас справа, ви відступите максимально, тому що у вас зліва є такий обмежувач, і ви можете от якраз на нього орієнтуватися. На вантажному автомобілі я робила так само. Мені треба було звикнути, коли я повертаю, попереду у мене там вже не було капоту, і мені треба було орієнтуватися по бордюру. Тобто я виводила свою кабіну отак от по бордюрчику, вже приблизно звикла, скільки мені треба до цього бордюру доїхати, і я вже вела свою кабіну, тобто протилежну сторону від повороту, якраз по цій дальній точці. Тобто я кабіною прижималася, куди мені можна віддалитись максимально. І таким чином я віддаляла свою частину ліву або праву, ну дивлячись, який поворот, від перешкоди. І це працювало кожне заняття. І на легковому автомобілі це також працює.
Я повертаю, є розмітка, вона зараз закінчиться. Але якщо, ну, знову ж таки, от я тримаю ліву, відповідно, право у мене в безпеці, тому що я веду свою фару прямо по розмітці. Все, розмітка закінчилась, все, правий борт був абсолютно в безпеці. Знову, отут буде така теж достатньо вузька смуга. І є бордюр, є заборчик. Дивимося, нікого немає. Вот розмітка, я веду фарою. Вот, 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 вот. І вирівнюю поступово, як і розмітка вирівнюється. Все, правий борт в безпеці. Зараз я повертаю ліворуч. У мене от там, бачите, вузька дорога. Щоб не заїхати на зустрічку, я слідкую за своєю правою частиною, завожу подальше. І цілюся правим оцим от фарою по бордюрчику. Підкручую кермо і веду по бордюрчику. Бачите, на зустрічку не заїжджаю. Далі я повертаю тепер направо. Подивилась, щоб нікого не було. І тепер знайшла центр дороги. Не жмусь до бордюру, а тягну цією лівою фарою, ловлю центр. Єсть. Підкручую і тримаю центр дороги лівою фарою. Вот. Навіть без розмітки. Таким чином, у мене справа була відстань, і я точно не зачепила бордюр. Важливо зараз зазначити, я перезаливаю відео, бо слушний був коментар, що новачок може не зрозуміти ну, те, що я хочу вам суть донести, і буде повертати дуже сильно справа, у вас буде багато відстані. Я, дивіться, я показую суть, принцип, щоб ви навчилися орієнтуватися, а коли ви вже навчитеся, ви будете краще відчувати габарити, і у вас уже з цим проблем не буде. Тому Ще раз, що я хотіла зазначити. Поворот праворуч виконується з крайнього правого положення. Ми це з вами все знаємо. Зараз сезон. Будьте уважні, коли ви рухаєтесь прямо, плануєте повертати направо, обов'язково дивіться в праве дзеркало. В правому дзеркалі завжди може бути двоколісний транспорт, який продовжує рухатись прямо. Я як велосипедист часто була в ролі <laughs> велосипедиста, і мене повертали направо, коли я, в принципі, туди не планувала. Тобто машина повертала мене разом з собою. Дивіться, їдемо по прямій, у нас є розмітка. Я пішоходів пропускаємо. Подивіться, оцей от приблизно моя фара, оце моя така крайня точка. Вона, якщо продовжити пряму, вона рівно навпроти смуги. Тобто я просто тримаюсь, приклеїлась, так сказати, фарою до смуги і веду крайню точку по смузі. Дивіться в дзеркалі, яка відстань. Адекватна. Тобто, якщо що, я можу трішки посунутись, але в цілому я веду, от дивіться, як чітко, от вона. Все, я орієнтуюся, коли прямо, це дуже просто. Так само, коли в поворотах ви знаходите протилежну точку і ведете фарою. Далі зараз ми будемо повертати ліворуч, я спробую там також показати. Там не буде розмітки. Далі ще поповертаємо в якісь вузькі повороти, де буде запарковано, і ви також побачите, що я маю на увазі. Я думаю, що ви суть вже зрозуміли. Зараз ще на наглядних прикладах покажу вам, додатково. Дивіться, в даному випадку розмітка закінчується, і за поворотом її не буде. Я покажу далі приклад, коли вона буде, і тоді зручніше. Я раніше дивлюсь на виход з повороту, шукаю середину дороги, намагаюсь свою фару поцілити на середину, зловити цю серединку. Є середина, далі продовжую вести вздовж середини, вправо вже не прижимаюсь. От коли ви слідкуєте, от якраз своїми фарами ловите розмітку середину дороги, свою смугу, свою рядність, то таким чином ви ще додатково вчитеся переводити погляд, будувати траєкторію заранше. Тобто ви дивитесь за поворот раніше, ніж ви туди приїдете. Це дуже головний, дуже важливий та головний принцип, в принципі, поворотів, проїзду перехрестів, всього іншого. Цьому треба вчитися одразу же. Ще хороший приклад – поворот праворуч з двох смуг. Я не орієнтуюсь на праву сторону, я орієнтуюсь на протилежну. Я маю зловити своєю фарою середину дороги, якщо є розмітка. Ну, у мене є от така от. Бачите, я веду, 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 пропускаю пішохода, продовжую рухатись, зловила середину і продовжую рухатись посередині. Тобто таким чином я прижалась і виїхала з лівої в ліву смугу, як то мені було потрібно. Праву я не чіпала, я тримала свою рядність. Ну тут важко, немає розмітки. Коли є розмітка, дуже супер Дотримуватись такого орієнтиру і прям вести по розмітці своєю фарою. Все запарковано, вузька дорога. Так, я не жмусь, звісно, до цієї машини, у мене є права сторона. Я слідкую за правою стороною, дивлюсь тут і наліво, але не буду, от, знову ж, дивіться, важливо, якщо я продовжу зараз прижиматися, тулитися до Мазди, я можу там десь щось притерти. Я бачу, от що, як я їхала тільки що по розмітці, що от мій край, він, от він вже зайшов в поворот. Я буду намагатися от цією частиною крайньою тягнути от туди, далі продовжувати по цьому парапетику. Тобто я не буду докручувати дуже сильно. Якщо треба, я буду навіть відкручувати, я буду вести машину крайньою протилежною стороною, там, де мені дозволяє це, ну, дорога. Вліво, я розумію, це буде складніше. От, я не прижимаюся, відкручую кермо і продовжую вести от там, тому що мені треба свій зад вон уберегти, бачите, щоб там була відстань. Все, я продовжую тягнути з тієї сторони. Бачу, от уже все, дорога вирівнялась, я кермо вирівняла, йду прямо. Справа у мене достатньо, вон, бачите, скільки було місця. Далі, наліво, до речі, жалко, що тут нема сильно припаркованих, ну, от є одна, є там ще. Я вже тепер направо повертаю, не буду прижиматись до цього бордюру. Мені треба завести ліву сторону, яку я краще бачу, максимально до цієї машини, щоб віддалити зад від парапета. Все, от мені легше тут контролювати. Я просто тягну, щоб мені проходити. Знов підкручую чуть-чуть кермо, далі завожу прямо, і коли вже моя машина повністю пройшла, я вже вирівнюю. Тепер мені треба знову ж таки не жатися до цього парапета. Я тримаюсь зліва, бо мені краще тут контролюється. Буду і тягнути до забору. І ти вже, як би так сказати, по заборчику. От, тягну, тягну по заборчику, не прижимаюсь. Далі я так відкручую, продовжую тягнутись, поки не вирівняюсь. Тим самим я роблю ширше справа. Я думаю, що ви зрозуміли суть, треба вам просто на це звернути увагу, коли ви будете їздити. От і все. Далі, знову, і тут я можу триматися до напаркованих автомобілів, тому що мені легше ліву сторону контролювати. От я просто тримаю максимально до них близько, праву віддаляю. Дивіться, як це виглядає на парковці. От ця от помилка, коли ви, заїжджаючи переднім ходом в парковку або в гараж, або в ворота в якісь, от якраз оцей, от якщо б я зараз направо заїжджала, то оцей мій правий зад, от цей правий задній борт, він в небезпеці. Я можу притерти машину, і машина буде в небезпеці.
Вот. Які дві найпоширеніші помилки? Перше, це недотримання оцього бокового інтервалу. При парковці передом треба відступити якомога ширше, тобто прижатися до протилежної сторони, до протилежних машин, і вже якомога ширше відступити і вже заходити в парковку. Бачили, як вантажівки повертають направо? Вони відступають в іншу сторону і повертають, щоб зад у них пройшов. Тому що нам перед заїздом в парковку треба максимально, якщо от моя рука – це машина, треба максимально вирівняти на заїзд. Якщо ви з близької відстані будете повертати, бачите, моя машина, вона в повороті, тобто вона не вирівнялась, мій зад ще не вирівнявся так, щоб заїхати, і ми задом притираємо ці машини. Тому що треба просто відступити ширше. Коли ви не вписуєтесь, це означає, що ви мало відступили бокового інтервалу раз, у вас була швидкість велика при заїзді два, тому що треба робити це дуже повільно. Якщо будете робити дуже повільно, ви зможете контролювати дзеркала і ви зможете зрозуміти, що ви не проходите і що може бути халепа. І ще один момент, це ви не в той момент починаєте вже крутити кермо в парковку. Тобто в який момент мені вже треба крутити кермо направо і заїжджати. От на рівні чого я маю от доїхати там, до чорної машини, переїхати чорну машину. Ну, давайте подивимося. Тобто, що я роблю? Є ширина, я не думаю нічого, я просто прижимаюсь в протилежну сторону, отак от, до цих машин. Включаю поворотничок. Вот такий усереднений такий орієнтирчик. Це моє зеркало має проїхати цю BMW з моїх очей. Тобто вона проїхала от за межі, за її стоп, десь приблизно, от я вже можу крутити кермо в поворот. Тут я відступила максимально широко, тобто, в смислі, прижалася максимально сюди, тут відступила широко, можу пробувати заїжджати. Ще трішечки протягую вперед і починаю докручувати кермо вправо в парковку. І знову ж таки, що я роблю зараз? Там у мене все в порядку. Я контролюю свою дальню сторону. Я веду її по цій машині. Я бачу, що вона проходить. Я що роблю? Пам'ятаєте, якщо я зараз буду викручувати, продовжувати вправо, я прижмусь до BMW, і мій задня частина може її зачепити, або я стану криво. Я маю протилежною стороною вести по машині, якби розмітка, бордюр, пам'ятаєте? Тобто мені треба трішки відкрутити кермо до машини, до цієї, і продовжити вести. От, я відкручую і протягую, протягую, тягну. Мені легше бачити цей борт. Я тягну, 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 тягну. І докручую вже тут до кінця і вирівнюю машину.
Це бордюр пікає, не переживаємо. Зрозуміли, що я робила? Я тягнула в ту сторону і потім вже докрутила і вирівняла кермо. Все, таким чином я стала ширше від тієї машини. От ця суть користуватися, слідкувати не от тою частиною, в яку ви повертаєте, а протилежною. Так само ви в будь-яку сторону, в яку б ви повертали. Особливо направо це дуже добре працює, тому що вам лівий борт легше контролювати.
Всім велике дякую, що подивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, ця з одного боку очевидна і неочевидна порада вам допоможе. Це дійсно працює, перевірено особисто, тому користуйтеся, пробуйте і можете мені написати, чи це дійсно працює, чи це вам дійсно допомогло, щоб я розуміла, чи мої умозаключення, вони дійсно призводять до чогось корисного. Як завжди, бережіть себе, бережіть один одного, бережіть Україну, допомагайте один одному, допомагайте ЗСУ та волонтерам, не забувайте донатити. Це найважливіше, що ми зараз в нашому житті маємо з вами робити – працювати і донатити, допомагати. Вперед до перемоги, все буде добре, не дивлячись ні на що, ми не можемо здаватися та опускати руки. Тому до нових зустрічей, до нових відео. Всім тихих, мирних ночей. До зустрічі. Пока!